Доброго дня, любі мої малята! Хочу вам сьогодні запропонувати зіграти зі мною гру «Хто є у дитячому садочку?». Поїхали! Хлопчик, думаєм. Ну, звичайно, є. Праля, яка пре білизну. Є. Дітки, яким весело разом. Є. Фермер. Думаєм. Ні, немає. Помічник вихователя. Є. Бухгалтер. Є. Листоноша розносить листи. Ні, немає. Поліцейський стоїть на стражі нашого спокою. Ні, немає. Космонавт. Ні, немає. Сантехнік. Ну, звичайно, є. Пожежник. Ні, немає. Музичний керівник, яка вчить діток співати. Є. Медична сестра. Думаємо. Так, є. Капітан корабля. Думаємо. Немає. Альпініст. Немає. Науковець, який проводить різні дослідження. Ні, немає. Кухар, який готує смачні обіди. Ну, звичайно, є. Завідувач, яка керує усім садочком. Є. І нарешті вихователь, яка вчить діток. Ну, звичайно, є. Ось ми сьогодні з вами пригадали, хто ж є в дитячому садочку. Всім гарного дня та дякую за увагу!